Тімоті Шаламе в канонічній ролі Віллі Вонка – це, мабуть, одне з найочікуваніших кіноявищ 2023 року, яке ми нарешті змогли побачити. Знайомий цукерник із фентезійного роману Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика» повертається на великі екрани. Але чи є сенс йти в кіно? Чи справді цей фільм видався чудовою новорічною казкою, яку можна відвідати зі своїми дітьми, чи, можливо, Вонка не вартий вашого часу та розчаровує своєю награністю, в'їдливою кольоровістю та зайвою фантастикою в кадрі? Зараз розберемося. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і, як ви вже здогадалися, сьогодні поговоримо про Вонку. Це музичний фентезійний фільм, знятий Полом Кінгом. Цього режисера ви, мабуть, можете знати за дуологією фільмів про маленького ведмедика Падінгтона, яка скоро, скоріше за все, як повідомляють новинні ресурси, стане трилогією. І, до речі, я знаю, що голлівудські студії не дуже полюбляють, коли в головного героя їхніх мультиків змінюється голос в дубляжі. Цікаво, чи й на цей раз їм вдасться вмовити Володимира Зеленського озвучити ведмедика.
Усі до мене такі добрі і привітні, попри те, що вони страшенно зайняті. То я на вигляд злодюга, а насправді янгол.
Але давайте повернемось до Вонки. Стрічка розповідає про пригоди всесвітньо відомого персонажа Віллі Вонки, якого у 1964 році вигадав талановитий письменник Роальд Дал. Ви нещодавно вже могли про нього чути. Саме його оповідання були екранізовані Весом Андерсоном для Netflix. Ну і фантастичний містер Лис та Матильда теж його уяви справа. Багато хто після новин про знімання Вонки почав хибно гадати, що це рімейк Чарлі і шоколадна фабрика. Проте насправді це приквел, який оповідає нам історію, як Віллі прийшов до того, аби створити своє підприємство по виробництву шоколаду. Звісно, довкола цього вже зробили купу очевидних тіктоків. Зіграти головну роль чарівника-кондитера Віллі Вонки випала нагода Тімоті Шаламе. Він же виконав всі пісні свого персонажа у стрічці, чим викликав неабиякий подив у аудиторії. Адже раніше у своїх фільмах Шаламе не мав сцен, де необхідно співати. Проте йому це чудово вдалося, і про це детальніше поговоримо згодом. Також з відомих акторів до роботи над фільмом приєдналася Олівія Колман, відома за стрічками «Лобстер», «Фаворитка», а також за роллю королеви Єлизавети у серіалі «Корона». Роуен Аткінсон, його найвпізнаваніша роль – це містер Бін в серії одноіменних фільмів, та Х'ю Грант, «Реальна любов» та «Джентльмени». Він, до речі, зазначив, що погодився на роль Умпа-Лумпи, дивакуватого створіння, яке менше від людини, має зелену шкіру та вирощує і оберігає чарівні какао-боби, суто заради грошей.
Why you wanted the Oompa Loompa role?
I need to work. I've got a lot of mouths to feed.
І ця заява викликала різні реакції у глядачів, здебільшого негативні. Можливо, бо така реальність руйнує сприйняття та розуміння казкової історії, а тим більше сприйняття акторської роботи в касовому голлівудському кіно як мрії всього свого життя. Проте для Г'ю Гранта це вже давно звичайна робота, і іноді він може братися за проєкти, які його не дуже цікавлять, суто заради грошей. І це нормально. Але чи може він про це так легко говорити на публіку, чи не забороняється це їм контрактами від великих студій? Це вже інше питання. Бо це одразу дещо знецінює сам фільм, адже хто захоче дивитися стрічку, де актор працював тупо за бабки, а не за художню цінність. Хоча стоп, хтось же дивиться російські серіали. Забув. До речі, якщо ми вже згадали за гроші, то як тут не згадати про неймовірну рекламну кампанію, яку влаштували маркетологи стрічки на всі 100%. Наприклад, в кінотеатрах Сінгапура глядачам можна було купити попкорн не у звичайному пакуванні, а у капелюсі такому ж, який доповнює образ Віллі Вонки у фільмі. Цей капелюх немов зроблений теж із шоколаду, що дуже класно гармоніює із загальною тематикою стрічки. Але і стандартні кошики для попкорну теж зробили, стилізовані під фільм. У Нью-Йорку на Таймс-сквер люди можуть побачити об'ємну рекламу на екрані будівлі. На ній чарівник проводить капелюхом перед людьми, а тоді з нього вилітають ті ж самі цукерки, що можете зустріти у фільмі, наче вилітають з екрану назовні в реальний світ. Також один косметичний бренд випустив цілу лінійку декоративної косметики, яка має шоколадні відтінки бальзамів та олівців для губ з відповідним запахом. А в солодких виробах від Kinder Surprise з'явилися іграшки, пов'язані із шоколадною фабрикою. А ви знали, що всі ми трішки Віллі Вонка? Він любив дарувати людям подарунки, і ми з вами також фактично подарували нашим силам ТРО кулемети, міномети та гранатомети на суму в 400 мільйонів гривень в рамках проєкту «Око за око». Це все завдяки нашим регулярним заправкам пульсом помсти на ОККО та донатам на «Повернись живим». Уявіть собі, нам вдалося зібрати 400 мільйонів. На початку збору ця цифра здавалася такою величезною, і ось ми і дійшли до цієї позначки, з чим вас всіх і вітаю. Значна частина зброї вже передана нашим військовим. Вона є важливим аспектом для захисту їхнього життя і, звісно, що допомагає повертати наші території і наших людей. Нам вдалося озброїти ТРО до зубів. Проте, на жаль, поки триває війна, ми не можемо зупинятися на досягнутому. Саме тому готуйте свої баки, адже скоро вас чекає «Око за око 3». Але повернімося до Шаламе у ролі Вонки. Віллі, якого нам показують саме у цьому мюзиклі, наділений величезною емпатією. Зокрема, через чудесне виконання цієї ролі від Тімоті Шаламе.
Тімоті Шаламе. Та, <laughs> все-таки варто це разом вимовляти. Завжди. В першу чергу він прагне допомогти своїм друзям, а в другу вже вразити суспільство своїми солодощами.
Є краща ідея.
Коли почнемо?
Ми робитимемо шоколад.
Причому не бажаючи якимось чином усунути конкурентів, навіть після того, як вони навмисно заважали йому протягом всього шляху. Він цілеспрямований, відданий, щирий, дуже чесний і місцями навіть наївний. Це приваблює оточуючих та закохує глядача. В двох попередніх екранізаціях «Чарлі та шоколадна фабрика» головний герой, зіграний Джимом Вайлдером у 1971 та Джонні Деппом у 2005 роках, володіє більш нахабною харизмою, проте не викликає такого теплого захвату, як це сталося з персонажем Тімоті Шаламе. Їхні герої не є акцентом історії, а залишаються лише базовим елементом сюжету, на рівні з іншими фоновими персонажами. Все ж ці два фільми більше про дітей, які вирішили відвідати шоколадну фабрику. Проте сюжет і персонажі мені в дитинстві виглядали надто лякаючими та напруженими. А пригоди на виробництві у Віллі Вонки в старих фільмах не вирізнялися чимось сильно веселим, адже покарання відвідувачів, які не дотримувались його правил, були до чортиків жорстокими. До речі, як на мене, навіть візуально цьогорічна прем'єра більш ніжна і комфортна, а всі солодкі вироби чарівника зображені досить смачно і не виглядають пластиліновими. Звичайно, справа також і в графіці, і в технологіях, використаних для знімань, адже цей аспект в кінематографі має дійсно швидкий розвиток. Пригоди персонажів зовсім не лякають, вони набувають правильної атмосфери за рахунок кольоровості кадрів, фонового музичного супроводу та, власне, класної акторської гри, дещо гіперболізованих емоцій, що властиво для мюзиклів і навіть пасує їм. Спершу, звісно, трохи дивно бачити магію і чарівні інгредієнти в шоколаді, але з часом ти просто приймаєш запропоновані обставини та умовності цього світу і якось звикаєш до такої казковості. А тут розкажу вам цікаву деталь, яку я помітив. Від дитинства хлопець носить з собою останню шоколадку, яку йому дала мати. І коли він після усіх перипетій, які стояли на шляху до мети, розгортає її, то бачить послання, котре вона залишила там для нього. Як на мене, це класна пасхалка на оригінальний твір Роальда Дала. Саме такий концепт був закладений в золоті квитки, які діти знаходять, аби потрапити на шоколадну фабрику на екскурсію. Враховуючи, що це приквел, то творці нам дуже логічно і цікаво пояснили, звідки Вонка вигадав такий концепт. Власне, єдине, що мене знітило, це пісні. Ви не подумайте, я люблю мюзикли. «La La Land» входить в мій топ улюблених кінокартин. Я знаю всі пісні з Мулан на пам'ять, а саундтреки з Tick Tick Boom декілька місяців щільно займали затишне місце в моєму плейлисті. Проте переважна більшість пісень з Вонки пройшли повз мене. Звісно, була одна, яка цілий день потім не злазила з язика, і про це навіть попереджала у самому фільмі, мовляв, обережно, дуже заразна фігня.
Oompa, lumpa, dumpty, Do. I've got a tragic tale for you.
Проте в цілому пісні мене не вразили. Чи об'єктивно така моя оцінка пісень? 100% ні. Тому що я не музикант, я не вправі там в деталях об'єктивно оцінювати, що так, а що не так із цими музичними композиціями. Проте я тут висловлюю свою думку, і мені здається, що це вартувало вам озвучити. Що ж тут ще мені робити, як не висловлювати свою оцінку суб'єктивно? Що мені сподобалось, це сам сюжет. Історія головного героя справді пронизлива і натхненна. Зловив себе на думці, що дуже давно не відчував подібних світлих емоцій. Кінцівка стрічки справді доводить до сліз із легкою усмішкою на обличчі, адже герої западають тобі в серце, і їхні переживання стають для тебе далеко не чужими. Дуже сподобалось також, як гарно виписали арки сайд персонажів, кожен із яких поступово розкриває свою лінію та отримує логічне завершення разом із історією Вонки. А взагалі це дуже добре кіно. Так, звісно, воно дуже добре зроблене, але саме я маю на увазі, що воно в своїй суті добре, про добро, якого іноді так бракує в сьогоднішньому світі, якого так потребуємо зараз ми. Так, іноді в картині були занадто наївні, там банальні, очевидні моменти, які повторюються з фільму в фільм, але мій мозок такий: гаразд, я приймаю ці правила гри, і він просто впитував кожен промінчик світла і надії із екрану кінотеатру, тому що так скучив за цим відчуттям. Звісно, сидячи в кінотеатрі, я не міг викинути повністю, стерти з голови сувору реальність, яка нас оточує. Проте я такий радий, що принаймні на долю секунди великому мистецтву кінематографу вдалося повернути мені оту дитячу щиру радість. І звісно, я фантастично радий, що взагалі маю можливість відвідувати кінотеатри. І саме тому намагаюся щодня допомагати Збройним силам України. Якщо ви ще сьогодні цього не робили, то закликаю вас задонатити. В описі під цим відео є посилання на банку, де я збираю на два мавіка для наших Збройних сил. Хлопці будуть дуже раді, якщо ми їх придбаємо, бо ми вже там другий тиждень не можемо закрити цей збір, а вони, ну, дуже треба їм. Дякую всім, хто задонатить. Всі деталі про цей збір також в описі. В цілому, якщо ви думали, що це непотрібний ремейк старого фільму, мушу констатувати, що ви помилялись. Та мушу закликати вас відвідати саму картину. Скоріше за все, вона не сподобається людям, які не люблять зайвої казковості та картонності світу на екрані, не люблять гротескних героїв, які по-наївному вірять в побудову кращого світу, та не люблять досить очевидні сюжетні ходи з абсолютно передбачуваним фіналом. Проте точно зайде для сімейного перегляду з дітьми, які на моєму сеансі просто в захваті витріщалися в екран та не стримували емоцій від захоплення цією історією. А деякі аж привставали і забували сісти, так хотіли наблизитись до героїв на екрані. Тому, якщо хочете відчути в такий зимовий час трішки добра та справедливості та зачаруватися акторським талантом та харизмою Тімоті Шаламе, то запрошую вас бігти в кінотеатри, купляти квиточки на Вонка і ділитися своїми враженнями в коментарях під цим відео. Мені завжди цікаво почитати, що ви думаєте про цей фільм, а також, можливо, подискутувати навіть В коментарях. Тому дякую вам за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось те, що я роблю зараз і в цілому на цьому каналі, ви можете підтримати проєкт Загін Кіноманів фінансово. Картки є в описі під відео, також Patreon та Buy Me a Coffee для постійних якби підтримувачів. Також у нас є телеграм-канали Загін Кіноманів, Загін Кіномемоманів і Загін Ігроманів. Кому що ближче до душі, підписуйтесь. Також є інстаграм-сторінки. І на цьому, в принципі, буду завершувати. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів загону.